І всім привітики, дорогі друзі, з вами я, Саньок. І сьогодні у нас нове відео по wot Blitz. І як ви вже можете побачити, мені із рулеточки, ніби з оцієї, щас, да, з оцієї рулеточки розкішний сюрприз випав такий танк 10 уровня T95E6. Він мені, чесно, дуже подобається. Чесно, перший раз, коли я його побачив, він мені ніби такий на вигляд не дуже, а коли на ньому почав грати, то мені прям він сподобався. І сьогодні у нас відео буде по цьому танку. Сьогодні ми розберемо дві моєї каточки за цей танк. І все. І на цьому <laughs> відео буде завершене тоді. Тому давайте переходити до першої катки. Ну що ж, гра почалася, і я буду їхати на точку Д. Це 100%, я це пам'ятаю. Так, ну що ж, їдемо. Тут я вже починаю захоплювати точку Д, але спереді я знаю, що у нас є противники, тому що спереді точку С також захопили. І зараз ми будемо все. Точка Д захвачена, і їдемо дивитися, який же ж у нас тут пацанчик захоплював точку С. Виїжджаємо, ніби нікого немає. Але тут уже також нікого немає, але ось, браток, і я попадаю. Нікого немає, але ось, браток, і я попадаю. Дивно як, я чесно не дуже там зрозумів. Він по мені також попадає, там я ніби й не звівся, і на ходу, але попав, але попав. Ну добре. Ось я викатуюсь на нього, ніби звівся, ніби ідеально, але ні, броню не пробито, броню не пробито, чомусь не зрозумів як, але її не пробито, ну і нічого страшного. Тут зараз його доберуть, якщо я не помиляюся. Так, все, його добрали, і ми їдемо боротися з другими пацанчиками. Тут я заїжджаю, тому що по мені вже цілять, по мені вже цілять. Тут мене не пробивають, і тут я викатуюсь в ответочку. Попадаю. Навіть добиваю його, навіть знищую вже один танк. Їдемо далі. Тут до побачення. Тут також до побачення легко знищую. Попадаю легко і тут буду трошки закатуватись, тому що небезпечно, небезпечно. Їду допомагати нашому знищувати Е75, ззаді по мені попали, але зараз будемо знищувати Е75. Так, тут легко попадаю, наношу 444 урона. І тут зараз у мене перезарядочка, тут він на мене цілить, трошки я відкатуюся. І знову, звісно ж, попадаю, і знову трішки відкатуюся, тому що він по нам також Цілить, також цілить. І тут добиваю я цей танк і їдемо далі когось там шукати та когось там і знищувати. Уже, якщо я не помиляюсь, трьох я вже знищив танків, три танки ніби ж, да? Ніби да. Це третій був. Так, і тут уже ось в нас вже скоро бази захвачені, і скоро ми наберемо 1000 очків, 1000 очків. І тут мені просто не дають зробити вистріл, тому що всі, дивіться, загорожають мені, не можу я зробити вистріл. І тут у нас вже 919 очків, і їду я хоч одну тику по ньому зробити. І я його добираю. І тут я наніс 2209 урона, 4 танка знищив. Тут на якому я місці? Тут я аж на четвертому місці, ну і нічого страшного. І ось уже я зразу переміщаюсь до другої каточки, і вже гра почалася. І ось на нас СТБ-1. Вибачаюсь знову, якщо неправильно читаю назви танків. По мені вже не попадають, тобто не пробивають, я також не пробиваю. І давайте дивитися, що тут буде, бо цю каточку я давненько записав. Навіть не пам'ятаю, що в ній такого тут відбуватиметься. Тут я задом так їду, не дуже і добре так. І тут по міксу гепс, тільки боком оце я стою, це не дуже добре. І давайте дивитися далі. Бо, чесно кажу, не пам'ятаю, що тут буде відбуватися. І попадаю дуже легко, без проблем вообще. Вони обидва танки на одну тику і все. Легко ми їх добираємо, все достатньо легко поки що. Їдемо, я так розумію, зараз ми будемо їхати наверх, але тут нам може зараз помішати один танк. І, Саньок, краще закатуйся, тому що. Тут я ризикую, швидко заїжджаю, щоб по мені отой танк не попав, але він попадає. Все-таки він попадає, і тут я також ось починаю битися із цим танком, і все, Маус його добирає. Так, ой, Саньок, викатуйся, ти дуже небезпечно, я так скажу. Тут ниряю, гопс, нирнув, і зараз буду його. О, хорошо стрельнув. Буду зараз йому взад заїжджати, я так розумію, да? Да, зараз я заїду йому взад. Так, добрий вечір, гопс. Перша тичка зайшла. Тут по мені також відстрелюють і все. Я його добираю, так?
Так, все, я його добрав. Просто чесно, не пам'ятаю навіть, це давно було, коли я записав цю каточку, я не знаю. Давненько, тому не дуже все добре пам'ятаю, що тут відбувається. Тут намагався тільки що вицілювати танк, але не дуже то й вийшло. І тут, чо ти стоїш, віддихаєш, давай, просто стоїш щось там, по мені одну тику дав і стоїть, ага. Не все так просто. Зараз по ньому теж буду я настрелювати. <laughs> Ну як так, ну Саньок, ну як так? Ну просто взяв у камінь гепнув. Ну поспішив, людей насмішив. Так, і встигну я по ньому попасти. Так, я його також добираю. І у нас залишається два противника, і будемо зараз їх також старатися розбирати. Тут по мені попадають, тут по мені попадають. Ну що ж, давайте дивитися. Тут я також попадаю, але по мені також в ответочку дають, і в мене залишається дуже мало хпшки. І ось така у нас каточка вийшла, 3900 урона, 4 знищених танка і я, якщо не помиляюсь, тут так, на другому місці, і ось така в нас каточка вийшла. Ну що ж, отаке у нас відео вийшло. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Сьогодні у нас був wot blitz, десяточка T95E6. Надіюсь, він так хоч читається, тому що не знаю, повторюсь, назви танків точно як називаються. Тому, що можу сказати про цей танк? Чесно, рекомендую. <laughs> Він мені дуже сподобався. Ну, кому як, кому як, але він мені сподобався. Дякую всім за перегляд. З вами був я, Саньок. Підписочку, лайкосик можна зробити, оформити, так сказати. І всім пока-пока.